У відкритому судовому засіданні продовжується розгляд кримінального провадження відносно Климука Сергія Петровича, який обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбачених кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто вісімдесят шоста частина друга Кримінального кодексу України, Малишенко Миколи Івановича, який обвинувачується у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтями сто вісімдесят шоста частина друга, сто вісімдесят сьома частина друга Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання представлені прокурором обвинувачений Климук та Малишенко, з'явився прокурор Палагнюк Олексій Ігорович та захисники Зварич Євгеній Григорович та Кличко Юрій Семенович. У складі судового процесу ведеться допомога спеціального адвоката.
У судове засідання не з'явилися потерпілі. Чи можливо продовжувати розгляд кримінального провадження за відсутності потерпілих?
Можливо, вони були належним чином сповіщені. Я вважаю, що можливо.
Сторона захисту не заперечує, обвинувачені, захисники,
На розсуд суду.
обвинувачені.
Нет.
Суд ухвалив розгляд кримінального провадження проводити за відсутності потерпілих Риженко та Грибняка. Суд доводить до відома обвинувачених та захисників, що в залі здійснюється відеофіксація судового засідання представниками громадського об'єднання «Прозорий суд», так?
Відкритий суд.
М?
Відкритий суд.
Відкритий суд. Обвинувачені та захисники не заперечують проти того, щоб здійснювалася така відеофіксація?
Нет?
Не заперечують. Добре. Судове засідання продовжується. Обвинуваченим було надано змінений обвинувальний акт та час на ознайомлення з обвинувальним, зміненим обвинувальним актом. Обвинувачені ознайомились, захисники ознайомились.
Да, конечно.
Суд роз'яснював і повторює, що обвинувачені відповідно до статті триста тридцять вісім ка пе ка України будуть захищатися від зміненого обвинувачення. Климук Сергій Петрович,
М,
ви змінене обвинувачення визнаєте?
Нет.
Не визнаєте. Малишенко Микола Іванович, ви визнаєте змінене обвинувачення?
Нет.
Захисники підтримують слід підзахисних?
Да, конечно.
Климук, що ви можете пояснити про змінене обвинувачення?
Ничего там вообще непонятно, что, что я могу пояснить. Он якобы, да, есть то, что я сделал, но совсем не то. По поводу потерпевшего.
Там есть только то, что я нанес телесные повреждения, все, больше там ничего нету. То, что я мог бы признать.
Тобто ви е, заперечуєте, е, що о, крім нанесення ударів по голові та тулубу, ви ще заволоділи майном потерпілого Риженка, телефоном Флай, е, картками, так, грошима, ключ, ключами від квартири.
Конечно. Конечно.
Тобто е, ви е, погоджуєтесь тільки з тим, що ви завдали тілесних ушкоджень, так?
Да, телесные повреждения, все. Больше ничего.
Майном ви не заволоділи.
Не, я его не крал.
Будуть у прокурора запитання? У захисника?
На даний момент немає.
Немає. Е, Малишенко, ви що можете пояснити пред'явленому обвинуваченню?
Да что я вам сказать по поводу этого дела? Я не наносил никакие тяжкие телесные и не выкрадал майно у потерпевших. Ни по сто восемьдесят седьмой части второй, ни по сто восемьдесят шестой. Я вообще не знаком с этим районом.
Є запитання до обвинуваченого Малишенка? Прокурор?
Ну, вас же не обвиняют в нанесении тяжких телесных повреждений. Факт о том, вы открыто застосуванням насилия, которое было опасно для жизни и здоровья, завладели имуществом потерпевшего.
Он оклеветал меня.
Но не тяжкие телесные повреждения здесь не, нету, потому как вы нанесли тяжкие телесные повреждения, то была бы статья не часть вторая этой же статьи, а часть четвертая. А вам вменяют только то, что вы действовали в группе лиц. Все.
Я не находился, не присутствовал при этих инцидентах.
Понятно. Вашу позицию защиты не понятно. Все, нет больше.
У захисника будуть запитання?
Тобто ви зазначали, що про те, що Риженко Олександру Івановичу не причиняли тілесних ушкоджень.
Ну, ну,
Ви не Грибняка Богдана Андрійовича також не причиняли тілесних ушкоджень.
также, да.
І майном їхнім не заволоділи. Я нема питань, дякую.
А де ви знаходились, скажіть, будь ласка, в цей час?
Дома в городе Каховке на Городище сорок восемь.
Тобто і десятого травня близько першої години ночі, і сімнадцятого травня близько двадцять другої тридцять ви знаходились вдома, ніякої змови з Климуком е, не мали, і самостійно ніяких небезпечних дій по відношенню ні до Риженко, ні до, ні до Грибняка не вчиняли, так?
И семнадцатого. Не, не имею вообще отношения. Мы не нападаем на людей.
Ваша честь, ми будемо питання ще?
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хто може підтвердити те, що ви перебували в цей час вдома?
Мать может подтвердить.
Мати, так? Да? Прізвище мати.
Малышенко Валентина Викторовна.
Дякую. Більш нема питань.
Всі докази в даному кримінальному провадженні досліджені, допитані свідки, яких виявилось можливим допитати. Чи будуть у учасників судового розгляду клопотання
У сторони обвинувачення ні, сторони, сторони обвинувачення немає клопотань.
стосовно добавок, до доповнення доказової бази? Сторона захисту.
Не буде більше.
Є, ваша честь. Під час допиту обвинуваченого з'ясувалося, що під час скоєння інкримінованих стороною обвинувачення злочинних діянь він перебував вдома. Це може підтвердити його матір Малишенко Валентина Вікторівна. Вважаю, з метою достовірності його перевірки доводів про те, що він не вчиняв зазначені злочини, перебував під час вдома, допитати його матір в якості свідка, попередивши відповідності належним чином про відповідальність.
А де мати знаходиться?
Мати знаходиться вдома.
Да.
Тобто вона в Каховці.
В Каховці.
Суд роз'яснює стороні захисту, що відповідно до положень К П К докази, щоб бути допущеними в якості належних, мають бути відкриті іншій стороні. Прокурор, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Я на, на досудовому слідстві вказаний свідок не допитувався і пояснення від нього не відбиралися, тому що конкретно може пояснити даний свідок, в мене немає можливості з'ясувати. Ну, не знаю, це на розсуд суду. Якщо у нього якісь є з цього свідка суттєві покази, які можуть щось дати, то я не заперечую проти його допиту, але сторона захисту не навела жодних доводів того, що вказаний свідок був очевидцем тих подій, в яких обвинувачується Малишенко.
Ваша честь, дозвольте, я хочу.
М?
Дозвольте, я додам.
Так, будь ласка.
Ваша честь, дійсно, на під час ознайомлення і відкриття матеріалів кримінального провадження захисту не було відомо свідок і та обставин про те, що свідок Малишенко Валентина Вікторівна може підтвердити непричасність вчинення злочину Малишенка Миколи Івановича. Під час судового розгляду, а саме допиту обвинуваченого, зазначені обставини були з'ясовані під час судового, ну, судового засідання. Таким чином, ваша честь, захист не мав можливості під час відкриття матеріалів кримінального провадження, яке вчинялось у дві тисячі чотирнадцятому році, якщо пам'ятає шановний прокурор, не мог заявити зазначене клопотання. Все-таки я наполягаю на допиті зазначеного свідка. Дякую, ваша честь.
Ви підтримуєте вашу думку прокурора?
Да, поддерживаю, но он не адвокат.
Інший захисник та обвинувачений Климук Леонід.
Не заперечую. Не
Пані.
Суд ухвалив, враховуючи, що заявлено клопотання про допит е, свідка Малишенка, матері обвинуваченого, але е, стороні обвинувачення е, ці докази не відкриті. Розгляд кримінального провадження відкласти, зобов'язавши сторону захисту відкрити докази стороні обвинувачення, після чого буде вирішено питання про задоволення або відмову в задоволенні вказаного клопотання. Розгляд кримінального провадження для виконання вказаних дій відкласти до тридцятого червня до п'ятнадцятої години. Судове засідання закрите.
Ваша честь, я вибачаюсь, ну у мене на
Судове засідання закрите.
Прошу старший.